Добігає до завершення дві тисячі тринадцятий рік. Рік цікавий, рік, який війде в історію як рік певної активізації молоді, рік сподівань, рік, можливо, якихось певних, певних надій. За цей рік університету вдалося реалізувати багато цікавих програм. Ми майже до досконалості доводимо програму енергозбереження, енергозабезпечення нашого університету. Ми покращили навчальний процес, збільшили кількість міжнародних проєктів, підвищили якість наукових досліджень, і в цьому році в університеті встановлений рекорд по кількості захищених дисертацій. вісімнадцять докторських дисертацій і понад п'ятдесят кандидатських дисертацій. Тому, завершуючи цей рік, мені хочеться сказати слова, найкращі слова подяки нашому колективу, нашим студентам, тому що ми всі прикладалися до цього успіху. Ми цеглинку за цеглинкою будуємо наш університет. І я надіюсь, що ми в наступному році теж наш університет піднімемо на дещо вищий рівень. За попередній рік у світовому рейтингу університетів нам вдалося піднятися на півтора тисячі ступеней. Це великий успіх, і надіюсь, що ми так крок за кроком будемо рухатись до вершини відомих університетів в світі. Шановні працівники університету, дорогі студенти, дякую вам за добре навчання, за добру роботу, за ті результати, які ми отримали разом. Бажаю вам доброго здоров'я, щастя і щоб новий дві тисячі чотирнадцятий рік приніс вам добрі результати, реалізацію тих сподівань, які, можливо, ви започаткували у дві тисячі тринадцятому році, але не змогли реалізувати в повному обсязі. Тому хай вони реалізуються в наступному році. Добра вам, щастя і всього-всього доброго. З Новим роком вас!